Якби Тарас сьогодні до Херсона завітав, якби Тарас сьогодні до Херсона завітав, дівочий спів на нього б не чекав. У місті люд, здається, зник, повсюди чути лиш сирени крик, і місто вже не гомонить, стук молотка кругом бринить, відновлюються знищені дахи, притихли налякані птахи. Садки вишневі недоглянуті стоять, бо їх торкнулася війни печать, неначе смерч тут прогуляв. Та ні, москаль все зруйнував. Якби ж то небо нам розкрилось, і постать Кобзаря з'явилась, напевно, я б у нього запитав, який дороговказ, Тарасе, ти нам підготував? Я певен, що він мудро б нам сказав: а ви, людоньки, тримайтесь, ніколи катам не здавайтесь, боріться мужньо ви за волю, Господь дарує кращу долю, і неодмінно перемога вас чекає, нащадкам щасливий мирний устрій обіцяє. Роки минають і століття, та кобзаревий голос нам серця переповня. По-новому відродиться, забувши всі страхіття, твоя, Тарасе, звільнена земля.